Запит на конкретне будівництво сто кіловат. Вартість, середня вартість будівництва сонячної електростанції в цінах жовтня дві тисячі двадцять третього року в середньому коливається в районі п'ятсот п'ятдесят — шістсот доларів за один збудований кіловат. І якраз в цей момент треба скласти дві складових: час будівництва, якість будівництва і все це рішення, яке ще повинно пропрацювати в наступних двадцять п'ять років. Що з цього слідує? Збудувати на даху, е, вими-, вимагає меншого фактично трудозатрати по металу, е, вимагає простішого монтажу і реально оперативніше будується. Відповідно, результат енергетичний приходить швидше. Наземна конструкція, в моєму розумінні, будується в тому випадку, коли дахи надто високі і не мають можливості обслуговувати, тому що все-таки наземну конструкцію її простіше обслуговувати. І друге питання по ресурсу. Е, ми маємо взагалі цю площу, де можемо встановити сонячні панелі. Е, в майбутньому ресурсному обслуговуванні самих сонячних панелей це простіше.